Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати вам ідею приготування супу з цвітною капустою і яйцем. З цвітної капусти вирізаю суцвіття. Розділяю їх на невеличкі шматочки. Суцвіття, які буду готувати, перекладаю в каструлю, заливаю холодною водою і додаю сіль. Якщо є якісь комахи, то вони, звичайно, повипливають. В загальному завжди роблю так і з брокколами, і з цвітною капустою. Далі нарізаю цибулю. Викладаю її обсмажуватись. Картоплю нарізаю кубиками. Коли цибуля почала набувати золотистого кольору, додаю моркву, натерта вона у мене на терті зі середніми очками. Корінь селери також нарізаю кубиками. Далі нарізаю зелену цибульку. Половину пучка кропу і половину пучка петрушки. Кілька зубчиків часнику. До бульйону додаю готуватись картоплю і корінь селери. Додаю трішки перцю та солі.
Картопля готувалась у мене приблизно 10 хвилин, тоді викладаю уже підсмажені овочі, це цибуля з морквою. Коли суп майже уже готовий, викладаю нарізану зелень. Додаю лавровий листочок, також приправи, якщо їх тут не вистачає, і далі викладаю уже цвітну капусту. Готую її майже до готовності. Паралельно поставила відварювати 3 яйця. Суп буду подавати з яйцями. Коли капуста вже майже готова, додаю вершки. Розливаю в тарілочки. Ось така смачна перша страва у нас приготувалась. Такий смачний супчик у нас виходить, гарно і виглядає, і смакує. Якщо любите цвітну капусту і брокколи, наприклад, то також з брокколами суп можете знайти у мене на каналі. Цвітної капусти також рекомендую вам його приготувати. Якщо любите овочі, то такі супи будуть вам до вподоби. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись. Попереду буде ще багато різних смачних і супів, гарнірів, м'ясних і рибних страв, також випічки, салатів. Що приготувати на вечерю, що приготувати на обід чи на сніданок. Тож думаю, що кожен зможе знайти на каналі щось для себе. Зустрінемось з вами в коментарях, там можете ділитись також своїми якимись ідеями приготуванням. Мені буде цікаво, думаю, що глядачам, які відвідують канал, також буде цікаво почитати і приготувати, наприклад, за вашою ідеєю. Усім до зустрічі! Готуйте зі смаком!